Добренького дня ще раз. Іду я вже огірочки закривати і зрізала на вечір капусточку. Першеньку, добреньку, смачненьку, <laughs> натуральненьку. Отакі капусти, я думаю, я думаю, вони довго не можуть лежати. Таке купиш у магазині, а вона така заселітрена, що може півроку в холодильнику в пакеті пролежать. А це свіженька, натуральна, вирощена <laughs> натурально. Положила біля цієї краси також. Гляньте, яка краса ці мої трояндочки. Ну, прямо краса, прямо краса. Оця верхня хоче перецвітати, внизу зацвітає, бутончики нові виходять. Одне красив, красивіше другого. Капуста, вона така добра, аж солодка. Вона без гірчинки, без нічого, дуже смачна. Перша. <laughs> Сто раз сказала вже. Знаєте, яка в мене не гордість, а яка в мене аж повага сама до себе виростила. Мене сьогодні питали в Ютубі, чи це я своє, чи це моя теплиця. <laughs> Так завжди буває, як рвеш урожай, як збираєш урожай, мене питають, це ви до фермера поїхали? Да, до фермера. Це моє. Я показую, як саджу, як його вирощую, як підливаю, доглядаю. Це все моє, це моя теплиця. Дайте покажу. Он вона стоїть, дивіться, ну яка довга, вісімнадцять метрів. Тут теж краса. Дивіться на цю теплицю, бачите, яка вона у мене? І шість ширина, і чотири довж, і чотири вишина. <laughs> Ой, як мені. Ну нічого, хай люди думають, що це не моя. Це моя, все моє, вирощене моє, моїм трудом, моїм недосипанням. П'ять годин, пів шостої я вже в теплиці, морози були теж, днювала і ночувала там. Але виростила, бачите, дочекалася, дочекалась. Таку капусту ранню я вже зрізаю, там майже рядок я вже зрізала. Ну і сьогодні першенька цвітна. Три урожаї редиски виростила. Моя, все моє. Всім гарного дня, всім мирного неба, всім багатих урожаїв, щоб у вас все родило. І в теплицях, і на городах. Головне, щоб хотілося, знаєте, як хочеться, воно получається. Все, дякую вам за все, за коментарі, за лайки, за підписки, за все.